Прогнозувати урожай дві тисячі десятого аграрії поки що не беруться, утім сподіваються, він буде не меншим, ніж торік. Нині виконано вже більше половини запланованого обсягу весняно-польових робіт, повідомив Василь Корнієнко.
Ми вже п'ятдесят відсотків, а це е, близько е, чотирьохсот тисяч посіяли е, зернових. Ранню групу ми вже посів завершили. Сьогодні вступили в посів соняшнику і е, кукурудзи.
За його словами, господарства області забезпечені пальним та мінеральними добривами. До п'ятнадцятого травня аграрії Черкащини повністю завершать посів основних зернових культур. Цьогоріч в регіоні планують збільшити в один і сім – один і вісім десятих рази виробництво цукру. Відповідно, сьогодні буряк посіяли на площі тридцять дві тисячі гектарів.
Це дасть можливість мати сировинну зону під роботу чотирьох цукрових заводів: Пальмирський, Селищанський, Цибулів Монастирищенського району і Тальнівський цукровий завод.
Взявши слово, товаровиробники найперше повідомили, що українські чорноземи мають перебувати в державній власності і продавати землю не можна.
Землю держава не останеться українців. Це однозначно я вам заявляю. Ну, я кажу зразу, це нереально. У нас дуже багато сьогодні інвесторів. Я не проти, щоб вони йшли, я з ними готовий конкурувати, вести конкуренцію з любим. З німцями, голландцями, турками, будь-кого сюди запускайте. Я з ними даю конкуренцію на самому високому рівні. Але сьогодні не можна землю продавати.
Майбутнє села аграрії пов'язують із розширенням крупнотоварного виробництва на селі. А основне питання для цього – стабільність цін на ринку. Щодо цін на молоко, то для збереження нинішньої вартості продукції виробникам достатньо залишити хоча б стару систему оподаткування та закупівельну ціну в розмірі трьох гривень. Крім того, не завадить сільгоспвиробникам і реальна державна підтримка та довгострокові кредити і створення комунальних ринків.
Це, на мою думку, перше, що треба селянам зараз, і керівникам, і підприємствам, перше, щоб були доступні дешеві кредити. Для цього, щоб були дешеві кредити, на мою думку, повинен бути створений державний аграрний банк. Не через комерційні банки нам давати під тридцять відсотків кредити, а дати чотири чи п'ять, як в світі, кредити, довгострокові ці кредити, щоб ми могли закупити техніку, будувати тваринницькі приміщення.
Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.